4 годині ранку, 21 листопада, якраз після закінчення другого засідання суду, апеляційного дзвонок з мобільного телефона на домашній телефон. Я беру трубку. Значить, слова, точно голос мого сина. "Мама, пиши быстро", і диктує мені номер телефона. 096 788 54 87.
А інтонації теж такі були, як ваш син балакає?
Точно сина голос. Но я вже ці три слова не запомнила, пиши, два слова "пиши быстро". Я вже так не. Но слово "мама" точно произнесено моїм сином. Вот. Но якщо б сина не було вдома, а він тоді був зі мною на суду, і він був вдома. Понімаєте?
Ну, це після суду, який вони програвали, так?
Да, який вони побачили, що вони програють, і це саме. Значить,
Тобто вас хотіли виманити на вулицю, да?
хотіли виманити на під'їзд.
Посеред ночі. А хто міг, да, а хто міг знати, як розмовляє ваш син взагалі по телефонах?
Це хто зв'язаний, хто прослуховує наші телефони, а він прослуховується все время телефон мобільний. Все время прослуховується, навіть чути часто звуки, це саме, разговор, все.
Угу.
Він все время прослуховується, і домашній прослуховується.
А телефони прослуховує міліція і Служба безпеки України.
Да.
Є там спеціальне у них управління, яке цим займається.
А телефони прослуховує міліція і СБУ.
Так, до кого ви зверталися з цим питанням?
З цим питанням я зверталася. Я тут же утром, тут же я ще позвонила на 102.
Так.
Потім утречком я їду в управління.
Ну ви не вийшли тоді після дзвоника нікуди, да?
Ні, ми не вийшли. Ми по другим каналам зв'язалися з сином, він лежав вдома, спав. Я знала, що він спав, бо я з ним зв'язувалася вечором.
А в під'їзді, на вулиці нікого не було видно, чути?
Щось вирубило у мене, я не прослідила, понімаєте? От ті рази, як приходили вбивці, я слідила, що виходило двоє з під'їзду. Дзвонив один, а виходили двоє. А це щось мене вирубило, понімаєте? І я не...
102, що вам відповіли?
102 хорошо.
Угу.
Взяли заявку мою.
Так, вранці ви куди звертались?
А вранці я пішла в управління МВД Житомирської області, написала заяву на ім'я Начальника МВС в Житомирській області, полковнику МГВ.
Якому?
Полковникову.
А, прізвище полковника.
Да.
У кого ви були на прийомі в обласній міліції?
Я була на прийомі у начальника слідчого відділення Резніченко ЮМ вроде.
То це він сплавив вашу заяву вже на дільничного, да?
Да, на дільничного, на
Кінцевому підсумку.
городське відділення міліції. Оце він посплавляв туди. І він уже,
Так був же ж номер телефона, з якого вам телефонували. Це ж вичислить, хто телефонував.
ну от я вже кругом.
Дуже легко.
Вон оцей номер телефона 096 784 54 87. Так?
Ну, навірно.
Так.
Це з нього вам телефонували, да?
Ну так, з нього. Я ще провірю так.
А давайте ми зараз наберемо на цей номер.
Давайте.
Ще раз надиктуйте.
096 788 54 87.
Так. Цікаво буде, якщо це міліцейський ще якийсь співробітник. А, відсутній зв'язок.
Відсутній все нам. Я після того набирала вже тисячу разів. Я зразу набрала утром, вже зв'язок відсутній.
Угу.
Я зразу набрала цей номер, а зв'язок відсутній.
Зрозуміло.
Скільки?
І хто вам прислав відписку?
І відписку з повагою. З повагою, Резніченко ЮМ.
Тобто начальник слідчого управління, да?
Да.
І що він там хоч написав у двох словах?
Резніченко відповів 7.4.2015 года за фактом протиправних дій 21.11.2014 року здійснюється перевірка.
А ви якось відчуваєте, що вона десь якось здійснюється взагалі?
Ні, і далі він пише, за результатами якої не встановлено ознак кримінального та адміністративного порушення.
Ага. Тобто ознак злочину не встановлено, но здійснюється, да?
Отут. Да.
Ужас, звісно.